Війна триває, і ми продовжуємо супротив. Сила українців в тому, що ми шануємо та пам'ятаємо. Наші пращури, батьки, доньки та сини, що поклали своє життя за нашу свободу, вічно житимуть у наших серцях. Кременчуцькі новини в ефірі. І сьогодні ми розкажемо, чим жило наше місто в цей холодний зимовий день. Ліки, продукти харчування, засоби гігієни та багато чого іншого. Кременчук отримав черговий вантаж гуманітарної допомоги. Що саме надіслали та як буде використовуватися ця допомога, дивіться у нашому наступному матеріалі.
До Кременчука надійшов черговий великий гуманітарний вантаж від Координаційного центру з питань надання гуманітарної допомоги Львівської обласної військової адміністрації. У цьому вантажі продукти харчування, засоби гігієни, ліки та вироби медичного призначення, медичні ліжка, милиці та інший медичний інвентар.
Ця гуманітарна допомога буде передана в місця компактного проживання біженців, а також нашим медичним закладам. Серед гуманітарної допомоги продукти харчування, засоби гігієни, все те, що зараз необхідно нашим біженцям, нашим новим кременчужанам. Дякуємо нашим партнерам з-за кордону і Львівському координаційному центру.
Це вже не перша допомога від наших львівських друзів. І Кременчук щиро дякує начальнику Львівської ОВА Максиму Козицькому, його заступнику Юрію Холоду, раднику з питань гуманітарної допомоги Олексію Шевчуку, співробітникам Львівської ОВА Юрію Соболю та Володимиру Полуситку і усім закордонним партнерам. Разом переможемо! Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Президент України забороняє підіймати тарифи для населення, а Полтава Теплоенерго у Кременчуці обслуговує містян по завищеному тарифу за тепло. Уряд дає роз'яснення, що тарифи не можна підіймати. Полтава це ігнорує. Чи є надія, що заклик кременчужан про допомогу буде почуто? Дивіться далі.
Має бути забезпечена така сама незмінність тарифів і зимою 2022-2023 років.
У Кременчуці в процесі дерусифікації перейменовують вулиці. Провулок Олександра Твардовського у нашому місті перейменували на честь українського письменника Володимира Сосюри. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Пам'ятаєте ці рядки з вірша Володимира Сосюри? В процесі дерусифікації у Кременчуці провулок Олександра Твардовського перейменували на честь видатного українського письменника Володимира Сосюри. Провулок невеликий, але сам мікрорайон важливий для мешканців Кременчука. Тут розташований і шкірно-венерологічний диспансер, і тютюнова фабрика. Тепер провулок називатиметься іменем Володимира Сосюри, який зробив значний вклад в історію України. Під час Другої світової війни Володимир Сосюра, як військовий кореспондент, виїжджав на фронт, зустрічався з бійцями, читав їм свої поезії, брав участь у відбудові зруйнованого Хрещатика. Він брав участь в українській революції, спершу в армії УНР, пізніше в Червоній армії. Популярним у колі письменників став завдяки публікаціям збірки поезії та поеми «Червона зима». Кременчужани знайомі з творчістю Володимира Сосюри та відзначають правильність рішення щодо перейменування вулиць міста.
Он же поэт. В школе когда-то проходили. Знайомі.
Сам спілкуюсь не дуже добре українською, але треба було це все зробити набагато раніше. Менше було б проблем та горя в державі.
Я його вірші вчив в школі на пам'ять. Подобаються мені його вірші дуже. Ну, красиві.
Правильно зробили, що перейменували, правильно. Тим більше ми тут гараж. Воно должно так і бути.
Цікавим фактом життя Сосюри є те, що зі своєю першою дружиною він розлучився через її зневажливе ставлення до України, української мови та культури. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У зв'язку з останніми прикрими подіями у Туреччині і Сирії, де через землетрус загинули тисячі людей, розповідаємо, як правильно діяти під час землетрусу. Панікувати не варто. Обізнаний – значить озброєний. Сьогодні регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 провів день відкритих дверей для майбутніх абітурієнтів. Які професії можна отримати у навчальному закладі? Дивіться далі.
Регіональний центр професійно-технічної освіти номер 1 запрошує випускників 9 та 11 класів отримати одночасно повну загальну середню освіту та професію. Тут викладають спеціалісти, які живуть своєю професією. Центр – це великий навчальний заклад, який має учбові корпуси, виробничі майстерні, гуртожиток, спортивні зали, бібліотеку. Тут абітурієнти можуть отримати професію на будь-який смак: лаборант хімічного та хіміко-бактеріологічного аналізу, приладист, слюсар з контрольно-вимірювальних приладів, оператор технічних установок.
Це локація метрології, Тут можна, наприклад, ми показуємо студентам майбутнім, змінюючи картки. Тобто перехід із паперу ми можемо побачити 3D-моделювання.
Центр готує спеціалістів за напрямками хімічна промисловість, автомобільний транспорт, будівельні та монтажні роботи, громадське харчування, сфера обслуговування.
Учні, які у нас навчаються, навчаються професії громадського харчування та сфери обслуговування. У нас є всі професії нашого навчального закладу, вони є суміжними. Тобто учні по закінченню отримують не диплом не з однієї професії, а зразу з двох. Наприклад, це кухар-кондитер, кухар-офіціант, кухар-майстер ресторанного обслуговування, кондитер-шоколадник. У нас дуже широкий спектр професій, тому у майбутніх абітурієнтів є широкий вибір наших професій.
Також тут можна здобути професію перукаря та візажиста. Навчання на будь-якій спеціальності проходить у сучасних класах з якісним та новим обладнанням.
Це дві професії, які дуже зараз востребовані. Навчаємо ми зараз тут, як стригти, як фарбувати, які зачіски зараз в моді, яке фарбування зараз в моді. І ця професія дуже цікава, творча.
Самі ж учні центру підкреслюють високий професіоналізм викладачів та дружелюбність у спілкуванні.
Дуже подобається, що тут дуже гарні такі викладачі, вони все добре пояснюють, ну, з ними дуже приємно працювати.
Я обожнюю свою професію, я обожнюю своїх вчителів. Я рекомендую сюди вступати на професію, на всі ці професії.
Обирайте свою майбутню професію та приходьте навчатись у Центр професійно-технічної освіти номер 1 до справжніх професіоналів своєї справи. Вікторія Максимович, Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Радісна дитяча посмішка завжди дарує щастя, особливо дорослим. А коли до веселощів приєднуються і батьки, це подвійна доза ендорфіну. В освітньому центрі «Інша освіта» відбувся арт-захід «Кремінь мистецтва». Чим саме займалася малеча та як розважалися дорослі, дізнайтеся у новому сюжеті. Інтерактивні ігри, цікаві лекції, майстер-класи та відкритий арт-простір під назвою «Кремінь мистецтва». Днями в освітньому центрі та початковій школі «Інша освіта» діти та батьки разом весело проводили час та опановували себе у різних сферах. Захід реалізували спільними зусиллями центру «Інша освіта» та Полтавського арт-центру «Зело».
Кремінь мистецтва сьогодні – це урочисте відкриття нового проєкту спільного між Полтавою і Кременчуком, цими двома найбільшими містами Полтавщини. Ми раді долучитися до цього проєкту. Ми є партнерами, як «Інша освіта», освітні центри, де я керівником, так і громадська організація «Інша освіта», там, де я є головою. Ми підтримуємо ініціативу крутих Митців з Полтави, арт-центр «Зело». І сьогодні ось все, що ви можете тут побачити, це завдяки нашим спільним зусиллям.
Творчий день для містян та внутрішньо переміщених осіб організували талановиті куратори арт-центру «Зело», які приїхали до Кременчука з Полтави, та активні кременчужани. Головна мета заходу – відволікти людей від важких реалій сьогодення. Тому партнери планують продовжити роботу арт-простору у Кременчуці на постійній основі.
Зміст цих занять в тому, щоб емоційно підтримати людей, особливо чутливих верств населення, які постраждали від війни. Арт-центр «Зело» цим займається активно у Полтаві, тобто у нас проходять близько 150 занять на тиждень. Тому є таке велике бажання створити такий же центр в Кременчуці. І дуже радісно, що освітній центр, інша освіта, а її керівниця Юлія Цибульська відгукнулися на таку ініціативу і вирішили спільно створити такий чудовий проєкт у Кременчуці.
Кожна дитина знайшла собі заняття на святі творчості. Дві Софійки відвідали майстер-клас фотографії та дізналися, як правильно робити гарні знімки.
Ми сьогодні вивчали, як треба правильно фотографувати. Я дуже хочу, тому що мене мама просить сфотографувати, а я не сильно вмію. Я б хотіла б робити скрапбукінг. Там були щось з глини, теж хотіла би. Опять би хотіла б ще на фотографії. Мені сподобалося, як нам розказували по поводу фотоапарата.
Завдяки допомозі кураторів Богдан власноруч зробив яскраву листівку, яку згодом подарує мамі.
Мені сподобалось робити ось такі листівки. Цей аркуш приклеїв ось на цей білий папір. Далі намалював ось такого кота і обвів маркерами, приклеїв сердечко.
Батьки також знайшли чим себе розважити. Пані Наталя з задоволенням взяла участь у різних видах активностей та з радістю повернулась би сюди ще раз.
Очень круто. Я побывала сама, показывали конкурс карточные, как делали фокус. Я в восторге просто. Даже хоть мне столько лет, но мне очень понравилось. А думаю, детям это мега круто, интересно. Это очень классно. В выходной день хотя бы там пару раз в месяц ходить, чтобы детки могли, и дети между собой общаются, развиваются. Это очень интересно и хорошо.
Пані Марія часто сумує за своїм рідним містом, в якому зараз проходять запеклі бої. Жінка рада, що їм з онуком випала можливість відпустити сум та відпочити розумом і серцем.
Я коли читаю про своє місто, то поринаю так, дуже, дуже, дуже сумний такий настрій.
Не хочеться про це казати, а сьогодні мені гарно. Сьогодні я про це не думаю. Я тут побачила у буклеті, що є освіта для дорослих, то мені б дуже хотілося. Саме для дорослих і саме мистецька освіта для дорослих. Мені б дуже хотілося цього. Велике дякую тим, хто організував такий чудовий заход, хто зібрав дітей, зібрав дорослих, дає нам можливість видохнути.
Освітній центр «Інша освіта» та арт-центр «Зело» шукають активних та талановитих кременчужан, які хочуть подарувати дітям та батькам годину радості у скрутні часи.
Я хочу дуже сильно запросити людей небайдужих, які готові частину свого часу безкоштовно присвячувати іншим. Ми чекаємо на митців різних. Тобто, якщо ви можете викладати музику, якщо ви можете викладати малювання, скрапбукінг, ліпку, хендмейд, в'язання, фотографію, будь ласка, блогерство, всі сучасні напрямки, всі творчі напрямки. Ми дуже просимо приходити до нас, телефонувати, записуватися в наш лист викладачів. Ми будемо з вами раді співпрацювати, і те добро, яке ви робите для інших, обов'язково вам повернеться.
Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Як би складно не було, пам'ятайте, що наші воїни найкращі в усьому світі, і вони обов'язково знищать російських загарбників та захистять нас. Мирного неба нам і нехай москалі забудуть дорогу до нашої прекрасної України. Слава Україні!